Доки я була у няньковім дворі, висіло яблучко, гей, на шовковім шнурі.
Висіло яблучко, гей, на шовковім шнурі.
А як я раз пішла з нянькового двора, а як я раз пішла з нянькового двора, упало яблучко, гей, з шовкового шнура.
Упало яблучко, впало, на землі постоїть. Упало яблучко, впало, на землі постоїть.
Женить мися, милий, гей, мене серце болить.
Женить мися, милий,
Ой, Дунаю, Дунаєчку, тиха вода, кому я ся полюбила, я молода, ці Іванкові, ці Юркові, ей, я гоя, лем не тому піякові, мамко моя.
Ці Іванкові, ці Юркові, ей, я гоя, лем не тому пиякові, мамко моя.
Не дай мене, моя мамко, за пияка, бо пропіє мою вроду аж пияка. А дай мене, моя мамко, за такого, що він мене вірно любить, а я його.
А дай мене, моя мамко, за такого, що він мене вірно любить, а я його.
Посадила м ягодочки коло броду, радуюся миленькому та за вроду. Ягодочки дозрівають, ей, я гоя, в миленького очі сяють, мамко моя.
Ягодочки дозрівають, ей, я
В миленького очі сяють,
В наших горах сині, сині ранки, ще синіші вечори у нас.
Ой, не ти знову звеш Іванку, зве мене карпатський синій вальс.
Ой, не ти знову звеш, Мар'янко, зве мене карпатський синій вальс. Ясен місяць вийшов на полянку, та й засвигнув у обіймах нас.
Ой, не чую слів твоїх, Іванку, чую я карпатський синій вальс.
Ой, не чую слів твоїх, Мар'янко, чую я карпатський синій вальс.
Вечори до самого світанку,
Ця дорога розлучила нас.
Ой, не я, не я тужу, Іванку, затужив карпатський синій вальс.
Ой, не я тужу, тужу, Мар'янко, затужив карпатський синій вальс. І стою допізна я на ганку, вечір палить, стелиться для нас.
Ой, чи я тебе люблю, Іванку, чи люблю карпатський синій вальс?
Чи я люблю тебе, Мар'янко, чи люблю карпатський синій вальс?
Навіть місяць
стелиться до ранку, я ж не сплю, все думаю про нас.
Ой, забути твій, Іванку, не дає карпатський синій вальс.
Ой, не забути нас, панку, не дає карпатський синій вальс, не дає карпатський синій вальс.
Я висловлюю вам щиру, щиру людську повагу, подяку. Я хотів би від вашого імені подякувати всім виконавцям, які сьогодні так щиро співали для вас. І хотів би, щоб дійсно наше мистецтво, те, яке нас виплекало, яке освітило нас, вивело людей з землі без імені у людей, яких знає весь світ. І я гордий, що мене судьба, доля кинула в мистецтво. Я багато не зробив. І обіцяти теж не хотів би, бо це не можна так закластися, але я хочу робити. Хочу робити для блага нашого краю. Хочу робити для того, щоб пісня, щоб музика завжди приносила всім радість, окрилювала на добру працю і щоб вона нас вивела з цієї кризи, яка є, я думаю, тимчасова. Щастя вам великого, родинної злагоди, добра людського і всіх земних, земних благ. Многая вам і благая літ.